Всім привіт! Дуже рада бачити вас у новому відео. Сьогодні у нас з вами одна з моїх найулюбленіших рубрик, а саме підбиття книжкових підсумків за перші 6 місяців 2023 року. Минулого року я вже робила таке відео, відповідаючи на запитання книжкового теґу. Він так і називається «Піврічний тег», англійською, здається, Mid-Year Book Freakout Tag чи якось так. Мені дуже сподобалося, мені здається, вам також, тому я вирішила повторити. Тим більше, що я справді дуже люблю аналізувати своє читання, дивитися, чи вдається мені виконувати плани на рік, взагалі, чи я насолоджуюся книгами, які мені сподобалися найбільше, які найменше, і, власне, питання цього теґу і дозволяють визначити, які книги були сюрпризом, які розчаруванням, тому сьогодні про все це з вами поговоримо. Але для початку трохи статистики, як же без неї. А загалом за перші 6 місяців цього року я прочитала 32 книги, якщо фактично, от по 30 червня, але я буду рахувати 33 книги, тому що останньою в мене була «Звіяні вітром», яка налічує 830 сторінок, і більшу частину я прочитала в червні, завершила книгу 2 липня, а тому я буду зараховувати її все ж таки в першу половину цього року, тому загалом виходить 33 книги. Якщо говорити по жанрах, то найбільше книг я прочитала сучасної української літератури. І це насправді мене дуже сильно тішить, тому що це була одна з цілей на цей рік, і мені вдалося прочитати 11 книг. Сучасна зарубіжна література на другому місці, я прочитала 7 книг цього жанру. Далі нонфікшн, я вже тут не розподіляла на український і зарубіжний нонфікшн, загалом 6 книг. Трилери і детективи всього 3 книги, дуже скромно цього разу. І класика я теж розподілила на українську і на зарубіжну. Українська 3 і зарубіжна теж 3. Я справді поки що йду за планом, який я ставила на цей рік, а нонфікшн я хотіла більше читати, українська література, як сучасна, так і класика, тому поки що все просто чудово. Тепер давайте рухатися запитаннями теґу. І перше запитання – книга, яка сподобалася найбільше. Ось цей пункт взагалі не викликав в мене жодних сумнівів, жодних вагань, тому що, направду, найкраща книга цього півріччя, книга, яка вплинула на мене найбільше, і вона, напевно, найважливіша книга, яку я прочитала за останні 3, 5, 10 <laughs> років, це українська класика «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Книга, яку потрібно прочитати кожному українцю, кожній українці. Я дуже рідко таке кажу, тому що все ж таки дуже індивідуально, все смаки, всім подобається щось різне, але ось ця книга насправді повинна бути в багажі та в досвіді читацькому кожного громадянина України і взагалі бажано всіх іноземців. Це історія про сталінські репресії, про силу людського духу, людської волі, Про той конвейер, який систематично знищував представників абсолютно різних класів. Це автобіографічний роман, тому що Іван Багряний теж пройшов через це все, він теж був у засланні. І от, знаєте, ненависть і лють автора, вона настільки тут свіжа, вона просто проривається через текст до тебе і співзвучною є дуже з тим, що ми переживаємо зараз. Українці ось ту саму ненависть і лють до росіян, а ось це бажання, щоб вони всі згинули і просто, не знаю, <laughs> перестали існувати і більше ніколи нікому нічого поганого не зробили, тому що, читаючи цю книгу, ти розумієш, що це війна і це протистояння та ось це бажання знищити українців, воно столітнє, воно ніби от не має строку давності. І ось ця книга є нагадуванням нам про те, щоб ми ніколи не забували. Ми не маємо права забувати. Ти читаєш цю книгу, і це підкріплює твою лють, твою ненависть, і мені здається, що та, ясна річ, це дуже погані емоції, це дуже погані відчуття, але так же історично трапилося, що в нас є такі сусіди, і от не відчуваючи цієї емоції, мені здається, боротьба проти них не буде ефективною. Ми знову про все забудемо та якось відкладемо це все в минуле, в скарбничку пам'яті і все. Ми просто не маємо права про це забувати, потрібно цьому злу покласти кінець. Такий дуже емоційний <laughs> в нас початок, але от дійсно інакше просто про цю книгу говорити неможливо. Ще були в мене книги, які мені неймовірно сподобалися. «Загублений острів» Наталі Гуменюк, теж неодноразово вже говорила про цю книгу. Залишу вам посилання на відео, де ви можете детальніше послухати мій відгук, але це книга про Крим, про кримських татар, а теж свого роду нагадування про те, що кримські татари – це народ, який, так само як і українці, пережив дуже багато горя, і заподіяли їм це горе ті ж самі люди, та ж сама недонація, що й українцям. Безліч нових фактів я дізналася за допомогою цієї книги, того, що я раніше не знала, і вона породила в мені інтерес більше дізнаватися про кримських татар, про Крим загалом. Тому я дуже завдячую цій книзі. Ще, ясна річ, я просто не можу не сказати про Ішігуро. З кожного відео лунає це ім'я. А «Залишок дня» – це поки що найкраща книга, яку я прочитала в цього автора. Я знімала навіть окремий влог, де дуже детально ділилася з вами своїми враженнями. Залишаю вам посилання. І найсвіжіший фаворит, книга, яку я от декілька днів тому закінчила читати, це «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Ви не уявляєте, наскільки я радію, що я нарешті прочитала цю величезну цеглинку.
Це було дуже захоплююче, це було дуже цікаво. Я отримала від цієї книги саме те, чого я хотіла. Я не могла відірватися. Мені було неймовірно важливо дізнатися, що буде далі відбуватися з героями. Я вже, напевно, в прочитаному розповім детальніше, але насправді це книга, яка справила на мене величезне враження. Ці герої, як вони прописані, я взагалі постійно думала про те, як можна було це написати, як можна було створити таку комплексну історію. Я в захваті. Для мене це першочергово історичний роман і історія дорослішання, а вже потім любовний, романтичний роман. Ця книга дійсно стала для мене таким смарагдом, <laughs> знаєте, колекції прочитаних книг перших 6 місяців цього року. Наступне питання теґу – найкращий сіквел. І тут я теж довго не думала, та сіквел – це продовження історії, тобто там друга чи третя частина книги. І це Лара Марини Гримич. Теж було окреме відео, де я перечитувала перші дві частини Главкіади і знайомилася з оцією новинкою, отримала дуже багато задоволення. Теж книга, в якій є багато інформації про Крим, тому що це тут одна з таких ліній важливих, те, що відбувалося з кримськими татарами. Я дуже тішуся, що мене насправді не розчарувала ця книга, тому що коли ти вже закохуєшся в якусь історію, в якийсь цикл, то є ось цей такий момент, що, можливо, наступна книга буде гіршою, чи будуть враження не такі яскраві, але Лара мене взагалі не розчарувала. Новинка першого півріччя 2023 року, яку хочу прочитати. Є дуже багато книг, які вийшли за це півріччя, і я дуже б хотіла їх прочитати. Переважно це українська література, якось я зараз дуже на неї націлена, вона в мене в пріоритеті. Дві книги, які я виділила, і, напевно, я їх хочу найбільше прочитати. По-перше, це «За Перекопом є земля». Я думаю, ви вже неодноразово про неї чули. Ця книга стала, здається, топом продажів на книжковому арсеналі, який от нещодавно відбувався в Києві. Кримський роман. Я дуже тішуся, що люди хочуть більше дізнаватися про Крим. Я вже про це говорила, і мені здається, що це дуже важливо, і я з задоволенням її прочитаю. Вона вже на мене навіть чекає в Україні, тому я думаю, що в наступних книжкових покупках з України, які, напевно, ще будуть не скоро, але вони точно будуть, я там цю книгу вам і покажу, і після того одразу почну читати. І ще одна книга, яку я дуже хочу придбати і прочитати, це «Бунт проти імперії». Автор Радомир Мокрик. Це книжка, яка пропонує читачеві мандрівку в мікросвіт українських шістдесятників, молодих людей, які творили нову культуру в час хрущовської відлиги. Заглиблення у світ, який всупереч правилам радянського тоталітарного режиму засновувався на принципах солідарності, взаємопідтримки та поваги між непересічними молодими талантами. Четверте запитання – новинка другого півріччя, яку з нетерпінням очікую. Відповідаю так само, як і минулого року, минулого піврічного теґу.
А це наступна частина про Корморана Страйка Роберта Галбрейта, вона ж Джоанна Роулінг. А цього разу я вже очікую на сьому частину, і вона повинна вийти 26 вересня, і називатиметься книга The Running Grave. Я знаю, що в Україні щойно вийшла от шоста частина, дуже вона так припізнилася. Якщо ви вже не вперше на моєму каналі, то знаєте мою безмежну любов до цього циклу. Це найулюбленіший мій цикл детективів. Я не знаю, що я буду робити, коли він закінчиться. І знаєте, з одного боку є ось цей момент, що ніби потрібно вже якось завершити і логічно довести все до кінця, і усі відносини між головними персонажами. А з іншого боку, я настільки люблю цю серію, що я готова, щоб авторка трохи потягнула, ще більше грошей заробила <laughs> на цій серії. Але в мене була можливість залишатися в цьому світі якомога довше, тому що я дуже люблю персонажів, я дуже люблю атмосферу, і от я готова ще 15 частин читати і взагалі не бачу в цьому проблем. Наступне запитання – найбільше розчарування. Складно мені було <laughs> дати відповідь на це запитання, тому що було декілька книг, які мені не сподобалися, але так, щоб книга, від якої я дуже багато очікувала і розчарувалася, коли її прочитала, не було дуже багато, на щастя, таких книг. Я змогла виокремити лише одну, і це книга, яку я прочитала нещодавно, в червні, новий трилер Тіма Вівера The Last Goodbye. Я думаю, що взагалі ніхто не знає з українців про цю серію, тому що вона ніколи не перекладалася на українську, і загалом, мені здається, вона не те, щоб дуже популярна, в неї таке обмежене коло прихильників, але я дуже люблю цю серію трилерів. Це вже, яка це частина, 11 чи 10, ну загалом їх дуже багато. А для мене Тім Вівер – це той автор, який ну просто король твісту, та, король цих сюжетних поворотів, та як він вміє здивувати, як він продумує сюжет. Для мене це завжди дивує, але от не в цьому випадку. Я отримала задоволення, але знаєте, от одразу і забула, про що там йшлося, <laughs> про що я читала. От дуже повз мене пройшла ця книга, якось мене і сюжет не те, щоб захопив. Це було таке, знаєте, забуття, в яке я поринула, мені це було дуже необхідно ментально, і ця книга, в принципі, впоралася з цим завданням, та мене відволікти, тому от не 100% розчарування, але я все ж таки чекала більшого, хотіла отримати більше і не вдалося. Тому от нехай ця книга і буде відповіддю на це запитання. Йдемо далі. Найбільший сюрприз. Я вирішила назвати книгу «Автор мене здивував», тому що я очікувала іншого. Це Оксана Забужко і «Найдовша подорож». Коли я кажу, що очікувала іншого, я очікувала, що буде дуже складно читати. Але це нонфікшн Оксани Забужко, і мені вже багато хто говорив, що її нонфікшн читати значно легше, ніж її прозу.
Тому, можливо, в цьому та і є причина, але от дійсно мене книга здивувала тим, що мені було легко читати, мені було дуже цікаво читати. Це було моє перше знайомство з Оксаною Забужко. Я надихнулася читати більше її книжок. В мене тепер вже щось 5 чи 4 ще нових стоїть на поличці, чекає. І от це дійсно був такий приємний сюрприз, і книга насправді дуже класна. Новий улюблений автор. Ось на цей пункт мені дуже захотілося назвати Іларіона Павлюка. А його книга була першою, яку я прочитала цього року. І це була «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я вже прочитала його «Білий попіл». Якщо ми говоримо про найулюбленішого автора, то автоматично це означає, що нам сподобалося в тому, як він пише. І от його стиль, його манера, його ось ця пропорція порівнянь, метафор та ось цього всього мені було настільки достатньо, ідеально і так, як я люблю, що він дійсно може називатися одним з моїх улюблених письменників. І я, звичайно, не можу не назвати ще до цього пункту Кадзуо Ішігуро. Я познайомилася з ним не цього року, а минулого року, але за ці 6 місяців я прочитала вже в нього 4 книги, якщо не помиляюся. І от це дійсно мій улюблений письменник. Він мені дуже подобається. Те, як він пише, те, які прийоми він обирає, коли вибудовує своє оповідання, це просто любов. Я хочу прочитати всі його книги і не сумніваюся, що я так і зроблю. Тому от нехай в цьому пункті буде український письменник Іларіон Павлюк і британський письменник японського походження Кадзуо Ішігуро. Новий улюблений герой. Для мене улюблений герой – це той персонаж, з яким ви схожі, та? Тобто тобі постійно імпонує те, як він себе поводить, якісь риси характеру, ти бачиш десь себе в цьому персонажі, або це персонаж, який є для тебе таким зразком, який тебе надихає, можливо, має риси характеру, які б тобі хотілося мати, та, або там поведінку. І от дуже рідко в мене стаються такі книжки та трапляються зі мною такі історії, коли от або перший, або другий варіант спрацьовує. І я можу пригадати «Гордість і упередження» Елізабет Беннет, але я читала її минулого року, тому не можемо <laughs> зарахувати цю відповідь. А от за це півріччя в мене не було таких героїв, та, які б мені так сильно сподобалися. Єдине, що це не улюблений буде герой, але герої навіть, які були настільки круто прописані, і я була зачарована, власне, не ними як людьми, та, якби вони були справжніми, а тим майстерністю автора, як їй вдалося їх змалювати, це «Звіяні вітром», це що Скарлетт О'Хара, що Ретт Батлер, що Мелані.
Це настільки пропрацьовані, комплексні, глибокі, неоднозначні персонажі, які вони складні, яка Скарлетт комплексна в цій своїй цинічності. Ясна річ, що ти не хотів би і бути таким, як Скарлетт чи Ретт Батлер. І не те, щоб дуже хотілося дружити з такими людьми, але ж які вони складні, які вони цікаві через цю складність. Це не улюблений герой, але улюблене написання і пропрацювання героя автором. От якщо можна так видозмінити це запитання, то відповідь – це герой, звіяних вітром. Книга, яка змусила мене плакати. Я пам'ятаю, що минулого року, <laughs> коли я відповідала на це запитання, то взагалі там було щось дуже мало книг і важко було визначитися, тому що пройняти мене на емоцію було максимально складно. Цього року теж я не плачу часто над книгами, але от я пройшлася по всім книгам, які я прочитала, і пригадала, що коли я читала A Message from Ukraine, це книга-збірка промов Володимира Зеленського, ось там я плакала, тому що це максимально емоційно складно, та повертатися в от ті певні події, та тому що це промови, які пов'язані з певними подіями, ясна річ, там Буча, початок війни, якісь промови, які він виголошував на міжнародних конференціях, ну це дуже гостро, дуже складно. А ще я емоційно реагувала на «Залишок дня», Кадзуо Ішігуро вже вам її показувала. «Загублений острів», я справді плакала, тому що історії кримських татар, незаконно ув'язнених, а просто через те, що вони кримські татари, це не може тебе не зачіпати дуже глибоко. Ну і «Сад Гетсиманський» теж книга, яка не може тебе не розчулити. Тому ось скільки тут? 4 книги, та які мене безперечно змусили заплакати. Наступне запитання – книга, яка змусила мене сміятися. І отут просто однозначний чемпіон, книга, яка мене змусила сміятися до сліз. «Сатурнін» чеського письменника Зденєка Єротки. Теж говорила вам про цю книгу, рекомендувала вам її. Якщо вам хочеться підняти собі настрій, зануритися в світ, де вас обіймуть, приголублять, то вам необхідно прочитати цю книгу. Екранізація книги, яка сподобалася найбільше. Я доволі мало дивлюся екранізацій. От наступну дуже хочу подивитися «Звіяні вітром». Те, що я пригадала, і екранізація, яка мені справді дуже сподобалася, це екранізація Джейн Остін, її книги «Чуття і чутливість». Справді отримала багато задоволення, навіть більше, ніж від «Гордості і упередження». Найгарніша книга, яка поповнила мою бібліотеку. Було безліч книг, обкладинки яких мені подобалися, якість видання. Я завжди захоплююся неканонічним каноном Віхоли. Але от якщо Справді така найгарніша книга. Я обрала дві. По-перше, це Anne of Green Gables. Я показувала вам її в одному з попередніх влогів. І ще одна книга, обкладинка якої мені дуже подобається, це Антонія Байет і її Possession. Книга, яку я не дочитала і не впевнена, що колись це зроблю. Сподіваюся, але поки що точно ні. Але подивіться, яка обкладинка. Дуже вона яскрава, весняна, тому от я радію принаймні тому, що така красива книга є в мене тепер в колекції. Останнє запитання цього теґу: які книги я хочу прочитати до кінця року? Дуже багато книг, які я хочу встигнути прочитати до кінця року. В мене там ще з планів на 2023 рік дуже багато пунктів. Можу вам сказати про книги, які от є дуже важливими <laughs> в моїх планах. Мені б дуже хотілося все ж таки їх прочитати. По-перше, я хочу дочитати Амадоку. Я зупинилася десь на середині цієї книги, тому що просто емоційно далі я не змогла читати. Софія Андрухович пише так, що ти опиняєшся в шкурі всіх героїв, і читати про Другу світову війну, про те, що відбувалося в Україні, я просто ментально не можу зараз. Мені це як ножем в серце, і я просто не можу себе так мучити, і я вирішила її відкласти. Але я все ж таки дуже хочу встигнути її дочитати цього року, не відкладати на наступний. Ще одна книга «Колонія» <laughs> Макса Кідрука, величезна цеглинка. Я розумію, що якщо я собі так от, знаєте, цілеспрямовано не запланую, то я її відкладу в довгий ящик, і дуже хотілося б її прочитати восени. Є такий план. Сподіваюся, що все вдасться. Ще я б хотіла прочитати Девіда Копперфілда. Я планую собі його на зиму, тому що я дуже так, знаєте, з ентузіазмом хотіла продовжувати знайомство з Діккенсом, але от вже півтора року, як я його не читала. Ні, я читала Christmas Carol, Різдвяну історію на Різдво. Але книжка така маленька, що якось я її не врахувала. А от «Великі надії, великі сподівання» я читала півтора роки тому. І Девід Копперфілд в мене лежить вже досить довго, тому я б хотіла його теж встигнути прочитати. І Стівен Кінг. В мене є його книга «Чотири сезони», а теж я його собі планувала на цей рік прочитати хоча б одну його книгу, і от дуже хочу, щоб мені це вдалося. А так, повторюю, що дуже багато книг, які хочеться прочитати якомога більше, і щоб це були чудові, прекрасні книги, стільки новинок різних виходить, що в Україні, що тут за кордоном. Не знаю, хочу прочитати весь неканонічний канон, але я не знаю, як це встигнути. Там ще вийшло, здається, 3 нові книги. Я дуже чекаю на Ірину Вільде.
Тому планів і бажань багато. Лише потрібно часу, сил, ментального і фізичного здоров'я. Сподіваюся, що все вдасться виконати. І ми з вами, в принципі, завершили цей тег. А я сподіваюся, що вам було цікаво. Ви також можете відповідати на будь-які питання цього тегу в коментарях, що вам сподобалося, вам хочеться поділитися якимось досягненням, скільки ви книг прочитали, розповідайте, які книги ви ще хочете встигнути прочитати, яка книга була найкращою. Обов'язково напишіть, мені дуже цікаво. Тому я чекатиму на вас в коментарях. Сподіваюся, що у вас все добре. Будь ласка, бережіть себе, і ми з вами побачимося вже зовсім скоро в наступному відео. Па-па!